Шок у Краматорську: командир застрелив військового 56-ї бригади. ДБР викриває жахливі деталі. Вітаю, мене звати Юлія Кохан, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Але перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, бо знаю, що багато хто досі цього не зробив. Ця проста дія гарантує вам те, що наступні випуски ви точно не пропустите. Резонансне вбивство у 56-й бригаді військовослужбовця Валентина Козлюка застрелив власний командир. Це сталося минулого року. Ми вже розповідали про це у минулих випусках. А тепер з'явилися шокуючі подробиці від ДБР. Вдова Лія Мороз каже, її чоловіка вбили за те, що відмовився платити данину.
Командир, молодший лейтенант, вимагав із хлопців кошти. Хлопці платили, і ми спочатку платили. Потім мій чоловік сказав, чому я маю ходити по нулях і віддавати ті кошти, за які я проливаю кров. Ми відмовилися сплачувати. Після нуля чоловік приїхав на реабілітацію додому. 23 листопада він повертається назад туди до них, до тих нелюдів.
Судово-медична експертиза підтвердила, смерть сталася внаслідок вогнепального поранення в голову. Перед трагедією Валентин просив рідних звернутися до ДБР, адже бюро начебто вже планувало затримати підозрюваних. Але до того, як це сталося, Валентина встигли вбити, а злочин намагалися скрити. Це підтвердило ДБР.
На Донеччині затримали молодшого лейтенанта 56-ї окремої механізованої бригади за підозрою у вбивстві військовослужбовця, який воював з перших днів війни. Вдова загиблого у своєму зверненні до громадськості повідомила, що конфлікт розпочався після відмови загиблого сплачувати кошти комбату. За даними слідства, після тривалих знущань чоловіка було застрелено, а тіло намагалися приховати. Поліція затримала підозрюваних, розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Карного кодексу України.
За словами Лії, її чоловіка вбив саме молодший лейтенант Дмитро Тесленко, а сержанта Сергія Кауса, який перевозив тіло, відпустили. Вона додає, що підозрюваний вже найняв дорогого адвоката, а його дружина зухвало насміхається з родини вбитого.
Я хочу, щоб люди знали, що Тесленко вбив свого підлеглого, бо люди, ті, які його знають, навіть не знають, який злочин він скоїв. Його дружина їздить на дорогому авто із посмішкою і говорить: в нас дуже багато є бабок, і ми наймемо найкращих адвокатів. Я хочу добитися справедливого йому покарання, щоб він не відкупився і не вийшов на волю до своїх дітей. Він вбив мого чоловіка і залишив мою доньку без батька.
Лія додає, що у службовому розслідуванні фігурували сім осіб, які спочатку давали одні покази, а згодом їх змінили. Товариші по службі Валентина анонімно повідомили, що її чоловіка били кілька осіб.
На мене повиходили колишні військовослужбовці, які разом із моїм чоловіком і цим покидьком служили. То в цього нелюда не один був випадок, коли він забирав картки і стріляв по солдатах.
Я, чесно кажучи, просто в шоці. Як може трапитися таке у нашій країні? Солдат, який проливав свою кров за батьківщину, вбитий власними ж побратимами. Всі винні мають відповісти перед законом. А як ви вважаєте, чи зможе вдова добитися справедливості? Пишіть свої думки у коментарях.